Зазвичай я не дуже люблю історичні драми, тим паче, коли це ще й від APPLETV. Але тут і каст хороший, і начебто режисер непоганий. Думаю, ви бачили хоча б один з його фільмів. Та й загалом це ж історичні факти в художній обгортці, а це має бути цікаво. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про новий фільм Рідлі Скотта під назвою «Наполеон». Давайте по порядку. Це історія про шлях простого французького офіцера, про те, ким він став, його досягнення і, звісно ж, про людей, які були поряд з ним увесь цей час. Грубо кажучи, така собі хрестоматія про Наполеона, в якій показані останні та найцікавіші 30 років його життя. Головний герой, тобто Наполеон, у виконанні харизматичного Хоакіна Фенікса, вийшов бридкий, плаксивий і дуже закомплексований, незважаючи на його історичні досягнення. Це, звісно, таке бачення режисера. Хоча, на мою думку, без цієї так званої любовної історії вийшло би епічніше. Но це одна із складових фільму, тож маємо, що маємо. Образ його дружини також навряд чи створювався для наслідування чи захоплення, але вона відіграє важливу роль у його житті. Чи навпаки все псує. Тут теж якась тонка грань між мотивацією та ганьбою. Незважаючи на хронометраж майже в 3 години, все відбувається дуже швидко. Такий собі короткий переказ важливих подій із життя Наполеона. У фільмі присутній дорослий рейтинг, тож так, він місцями жорстокий і це повністю виправдано, бо у нас тут війна на секундочку і не одна, а це ніфіга не романтично. Це не Оппенгеймер, тут не треба напружувати мозок, а навпаки просто дивишся і насолоджуєшся всім, що відбувається на екрані. Тут немає цифр, якогось заглиблення в деталі, масштаб втрат і оце от все. Від чого у тих, хто не цікавиться історією, будуть виникати багато запитань. Битви в кращих традиціях Володаря Перснів та Гри престолів. Та й думаю, що саме ці історичні моменти ще ніколи не були так показані. На мою думку, це і є найцікавішою частиною фільму. Не бояться показувати кров та вбивства. Виглядає соковито, але далеко до реалізму, тому не бридко, як це зазвичай буває. Багато масовок, правда, у більшості випадків це графіка, но це додає масштабності всьому, що відбувається. Також багато декорацій, які дуже ефектно розносяться в щепки, але багато з чого намальовано і виглядає відверто не дуже. Но на загальне враження суттєво не впливає, бо це так просто антураж. Сподобався музикальний супровід, прям дуже багато його. Він в своєму стилі, іноді просто як фон, а іноді прям наганяє саспенсу. Думаю, деякі композиції навіть будуть вам знайомі. Композитор стрічки Мартін Фіпс працював над такими серіалами, як «Гострі картузи», «Чорне дзеркало» та «Корона».
У мене не було очікувань щодо цієї стрічки, але я точно не сподівався побачити якусь любовну історію. Як кажуть, чекав хліба та видовищ, а отримав короткий переказ відомих битв Наполеона та купу безкорисної інформації. Коротше кажучи, можна було зробити 1,5 годинки епічного Рубілова, або навпаки вже повноцінну історію кохання. Ну, якось так. Ну а що?